Наступний крок: заходимо в Render Tools, активуємо налаштування матеріалів. Ця панель з матеріалами включає в себе якийсь набір вже існуючих матеріалів. В даному випадку це фотографії все, інформація і три фотографії. І далі environment наш. Ось він. Як я розумію, що це environment, коли я змінюю відображення, то я бачу, що змінюється і тут відображення. Додам матеріал у вигляді металу. І це буде колір жовтий, але я його в сторону красного незначно пересуну. І далі матовий полірований 70% або 80%, да? А більш матовий буде в мене наступний. Правою клавішею на цей матеріал Duplicate. І це буде мат 2. Matte 2. Це основний метал. Matte 2 буде у нас 65-70%. І ось давайте спробуємо налаштувати. Беремо основний слой Ring, каблучка, натискаємо на матеріал слоя, тобто це матеріал, який відповідає за весь слой Ring каблучка. І шукаємо матеріал метал. Це основний матеріал. Добре. Далі є Matte 2. І шукаємо відповідний матеріал Matte 2. Окей. Далі у нас є просто Matte, права клавіша, Duplicate. І підпишемо його як Matte 1 або просто Matte, матовий матеріал. І у нього вже зробимо по-іншому. Додамо відтінок більш червоний і 50% матовий полірований. Натискаємо на слой Matte і обираємо цей матеріал із списку Matte 1 і ОК. Як ви бачите, матовим стали деякі поверхні. Далі нам потрібен матеріал для цієї вставки. Я піду через скло, звичайно, ну, через матеріал glass, скло. Однак я налаштування коефіцієнта преломлення зроблю, спираючись на сам матеріал вставки, тобто цитрин. Gemstone і цитрин 1,55 є. Так, колір цього матеріалу відповідний до цитрину. Окей. Матовий полірований Clarity зроблю там десь 95%.
Беру цей цитрин, права клавіша, Assign to Object, назначить об'єкту. І ще один матеріал — це брилянти. Gem, Diamond. І у нас є слой Gems. І я на нього назначу слой, точніше матеріал Diamond. І матеріал Gem Type Diamond. Окей. Пробуємо таке тестову візуалізацію. Закриваємо слої і натискаю сюди. Тут можна denoise вимкнути тимчасово. Далі Tone Mapping обрати фільмографічну якість, високий контраст і Final Pass додати більше яскравості. Як ви бачите, нам потрібно до 500 циклів дойти. Однак, що я хочу зробити? Я зупиню і по-іншому розгорну ось так. Скопіюю ще зараз. Скопіюю слой з цитріном, права клавіша, Duplicate Layer. І це буде не цитрин, а аметист. І це у нас буде аметист. Change Object. І тоді зайду в матеріали, глаз продублюю, Duplicate. Зараз подивлюсь, глаз 1, так. Це у нас буде аметист. І відповідно до цього цей аметист налаштую як аметист. Окей. Або темніше ось так. І назначаю цей аметист на відповідний слой. Спершу його треба розшукати. Окей. І запускаю рендер. Тональність, високий контраст, Final Pass. А щось не спрацювало. Yes. Завершуємо. Тож, беру цей аметист, права клавіша, Change Object. Перекинути. Знову запускаю.
Фільмографічна якість, Final Pass, гамму треба набагато більше зробити. І пост-ефекти, denoise. Ну, якщо придивитися, по-перше, не спрацював аметіст, закриваю. Трасировку вмикаю. І на цьому етапі беру цю вставку і перекидаю Change Object. Або беру цей аметіст і сюди назначаю. Закриваю. Зупиняю трасировку, просто в Rendered переходжу і включаю візуалізацію. Тобто цей перший. Щось працює неправильно, тому що дуже темний такий вийшов сам камінь, тому треба зупинити. Далі переходимо в налаштування рендера і дивимось Environment. В даному випадку треба упевнитись, що у нас працює Environment Studio. Натискаємо Environment, подвійний клік на студію, права клавіша. Ну, він обраний як базовий environment. І якщо я буду його обертати, то тоді я бачу, що змінюються бліки на поверхні. Далі переходжу в матеріали. Переходжу в матеріал Amethyst. Колір роблю більш світлий. Тут налаштовано 1.55, все в порядку. І пробую заново, запускаю рендер. Зараз я включив Medium контраст, зменшу гамму. Якщо мені потрібно спробувати високий контраст, то тоді напроти потрібно збільшувати цей показник гамми.
Дочекайтесь до 500 і збережіть, натиснув на значок дискети Save Rendering As. Додатково ще додайте глибину різкості постефекти, плюс глибина різкості. Натискаємо сюди і по цій вставці, наприклад.